Доброго дня! Сьогодні дивимося на огляді двоповерховий будинок. Він може бути проданий або в чистовому форматі, або в чорновому, так як ми зараз подивимося. І так, по плануванню. При вхідній зоні на першому поверсі одразу справа кладова, зліва одна з перших спалень. Тут загалом чотири, якщо враховувати три, які знаходяться зверху. Далі одразу при вході, типу напроти вхідної зони на другий поверх, у нас знаходиться санвузол. Дуже прикольно зроблена кухня, фактично розділена таким перестінком, тобто з одного боку фактично сама зона кухні. Тут наразі робітники використовують як таке робоче приміщення, скажімо, тому дуже багато речей. Але кухня-студія дуже велика, все потрібне точно розміститься. Далі перейдемо на другий поверх, ось такого формату. Класно, тут одразу є велике вікно, щоб підсвічувалося і багато світла було на сходинках. І пішли по спальні. Одразу вже піднімаючись на сходи, у нас спальня раз, спальня 2 на горі. По центру вже повноцінний великий санвузол, нагадую, ми внизу дивилися з вами, теж був досить великий, там навіть душова поміститься. І ще одна спальня вже з повноцінною гардеробною, такою досить місткою. Цікавий варіант, на нього дуже хороша ціна на цей будинок, тож телефонуйте, покажемо цей варіант на купівлю вживу.